За минулу добу російські війська 26 разів вдарили по цивільному населенню. Ворог застосував керовані авіабомби, ракети Х-69, РСЗВ «Град», артилерію. Під обстрілом перебували 17 населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, селища Гостре, Желанне, Очеретине, Південне, села Бердичі, Галицинівка, Даченське, Кліщіївка, Кримське, Лисівка, Орлівка, Рай-Олександрівка, Сєверне. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, агрофірма, амбулаторія, лінія електропередач. 5 керованих авіабомб росіяни скинули на Авдіївку, а після накрили місто артилерією. Загинула людина, зруйновано приватний і два багатоквартирних будинки. В Очеретиному ворожі снаряди розбили дві приватних оселі та забрали життя жінки. З артилерії окупанти обстріляли Південне, поцілили у приватний сектор, вбили цивільну особу. Троє мирних жителів отримали поранення в Орлівці, Лисівці та Кримському. У Желанному внаслідок артилерійського удару зруйновано амбулаторію. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.